Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Ми зробили пластилінову колекцію веселих друзів, і ви зможете розігрувати різні історії, які з ними трапляються. Вам цікаво, яка історія чекає на них сьогодні? Сьогодні Габі приготувала для всіх друзів сюрприз. Який? Зараз дізнаємось. Невезіння Регі. Габбі спекла для всіх великий, смачний яблучний пиріг. "Пиріг готовий", голосно сказала Габбі. Семмі не їв увесь день, тому прийшов першим. Як смачно виглядає! Іззі жив неподалік у будиночку на дереві, тому прилетів і сів на землю. Який гарний пиріг ти приготувала, як мило з твого боку. Регі дуже любить пироги і здалеку відчув солодкий запах. У захопленні голодний Регі біг швидко, але, поспішаючи, спіткнувся і впав на пиріг. О, ні! Смачний пиріг перекинувся і впав на землю. "Мій смачний пиріг геть зіпсовано!" вигукнула Габі та розплакалася. Габі так старалася, аби спекти смачний пиріг, а тепер ніхто не зможе його скоштувати. "Як ти можеш бути таким незграбним?" крикнув Іззі сердито. Він засмутився, що Регі перекинув смачний пиріг, який усі чекали з нетерпінням. Як це могло трапитися? Розчаровано запитав Семмі, опустивши погляд. Семмі зазвичай мовчить і не знає, що робити, коли друзі не можуть знайти спільну мову. Та найгіршою ця ситуація була для Регі. Він не зміг вгамувати свій голод та ще й розсердив, засмутив і розчарував своїх друзів.
Регі почувався засмученим ще й тому, що друзі, здається, не розуміли, що це сталося випадково. Регі стало ще гірше, коли Габі заплакала. Йому стало соромно, коли Іззі почав його сварити. А коли ще й Семмі відвів погляд і замовк, Регі відчув самотність. Мабуть, посваритися з друзями найгірше почуття у світі, подумав Регі. Хоча Габбі засмутилася через яблучний пиріг, але попри те відчула, наскільки ніяково почувався Регі. Регі, мабуть, почувається гірше, ніж будь-хто з нас, подумала Габбі та вирішила, що настав час дружніх обіймів. Не переймайся, я знаю, що ти зробив це ненавмисно, сказала Габі та посміхнулася. Спочатку Семмі та Іззі не звернули уваги на переживання Регі. Але коли вони побачили, що зробила Габі, то уявили себе на його місці. Іззі також захотів втішити друга. Вибач, що я на тебе не кричав. Урешті-решт те, що сталося, було прикрою випадковістю, вибачився Іззі. Семмі зрадів, що всі помирилися, і сказав: усі ми іноді можемо оступитися чи помилитися. Це може статися з кожним. І приєднався до обіймів. Регі із широкою усмішкою подивився на всіх. Він був щасливий, адже друзі зрозуміли, що це сталося випадково. Наступного разу Регі намагатиметься бути більш обережним. Коли тебе обіймають і втішають твої друзі, це, мабуть, найкраще почуття у світі, подумав Регі.
Діти, подивіться на картинки і пригадайте, як, на вашу думку, почувалися друзі, коли побачили пиріг.
Друзі були сповнені надії скуштувати смачний пиріг. А що відчували друзі, коли Регі перекинув пиріг? Друзі розсердилися, засмутилися та розочарувалися. А як би ви почувалися, коли хтось спіткнувся і перекинув вашу улюблену страву? Що відчував Регі, коли він перекинув пиріг? Регі почувався засмученим, адже це сталося випадково. А як би ви почувалися, коли зробили б щось подібне? Я, наприклад, також почувалася б засмученою. Про що подумав Регі, коли його друзі розсердилися та засмутилися? Він подумав, що посваритися з друзями – найгірше почуття у світі. Чому, на вашу думку, Габі обійняла Регі? На мою думку, Габі відчула пригнічений стан Регі і вирішила підтримати друга, адже він це зробив ненавмисно. А чому Іззі та Семмі обійняли Регі? Вони уявили себе на місці Регі, адже прикра випадковість може статися з кожним. Вас коли-небудь заспокоювали обіймами? Як ви при цьому почувалися? Як ви виглядаєте, коли щасливі, злі, розчаровані, засмучені? Покажіть ці емоції на фото. Дітки, що можна зробити, коли хтось припустився помилки? Обговоріть ці питання з батьками. Буду вдячна, якщо поділитеся своїми думками на відео. Я пропоную допомогти друзям виправити ситуацію та зліпити пиріг з фруктовою начинкою із солоного тіста. Минулого року ми використовували солоне тісто, яке робили для вас дорослі. Ви вже подорослішали, тому солоне тісто ви можете виготовити самостійно під наглядом матусі.
Для цього нам знадобляться одна склянка борошна, пів склянки солі дрібного помолу, одна склянка води. Змішаємо борошно та сіль у великої ємності. Додаємо частину води. Її кількість залежить від якості борошна. Ретельно вимішуємо. Не бійтеся тіста, це весело. Матусі вам допоможуть. Отримали пластичне тісто, готове до роботи. Подивіться, частини води мені вистачило, частина залишилась. Щоб отримати кольорове солоне тісто, можна додати трохи гуаші чи харчового барвника. Мій пиріг буде з вишнями, тому в частинку тіста я додала крапельку червоної гуаші та ретельно вимішала. Качалкою розкачую тісто, накладаю круглу форму, тарілочку. Стекою обрізую по краю. Залишки тіста приберу, вони нам знадобляться. Загинаю краї. Із кольорового тіста розкочую джгут і нарізаю стекою невеликі вишенки, яким надаю округлої форми. Вишенки розкладаю на основу пиріга в один шар. Зверху прикрашу розкоченими джгутиками із залишків тіста. Мій фруктовий пиріг готовий. Запрошую друзів на пиріг. Веселі друзі знов в приємному очікуванні смачного пирога. Розіграйте історію невезіння Регі з пластиліновими друзями. Не забудьте відображувати емоції та мову тіла. До зустрічі!